Тімоті Бредлі, Адоніс Стівенсон та Еймантас Станіоніс уже по праву можуть вважатися великими друзями України, адже показали, як треба розправлятися з росіянами у ринзі. Ловіть пачку, а точніше пакет із якісними побиттями росіян. Дивіться до кінця, там нереальний нокаут. А, ну і по лайку, якщо також хочете, аби таке ставалося частіше. Погнали! Цікаво, що ця легенда російського походження, що вже давно живе в Австралії, думає про мобілізацію для війни в Україні.
Но вот я не вижу себя, но я знаю, что э, если вот, вот понадобится, я думаю, что я э, должен буду пойти.
Ага, зрозуміло. Тобто у вільний час бажання йти вбивати українців немає, але якщо Путін скаже, значить треба. Ми тебе почули.
Понял, вы отовсюду, понятно.
А тепер давайте почуємо британську легенду Ріккі Хаттона. Той з молодості звик висловлювати свої думки кулаками, в тому числі і на адресу Цзю. У дві тисячі п'ятому році Костя вважався справжнім топом суперлегкого дивізіону, що не програвав у тринадцяти поспіль поєдинках. Та раз за разом захищав титули чемпіона світу і не залишав шансів суперникам, як менш відомим, так і топам типу Хуліо Сезара Чавеса. На Ріккі Хаттона ж тоді особливо не ставили. Він був топовим британським проспектом, але своїх вершин тоді ще не сягнув. Так, гоноровий і впевнений у собі, але тоді більше вірилося в те, що росіянин таки поставить його на місце. А на ділі все вийшло навпаки. У Манчестері Ріккі з перших секунд взявся доводити власну претензію на чемпіонський пояс ай бі еф. Моментами Хаттон на старті все ж таки натикався на джеб противника, але ініціатива була за Ріккі. Той без жодного страху пер на іменитого суперника, аби ввійти на зручну середню дистанцію і розбивати Цзю своїми хуками. Такий запал тоді ще молодого Ріккі відразу забирав до себе всі симпатії. Та й як не симпатизувати, коли б'ють російську легенду? Тиск перших чотирьох раундів вочевидь шокував Костю. Той чекав складного бою, але щоб настільки? Досвід допомагав росіянину. Він в'язав опонента, штовхався і загалом намагався збавити темп. У свої тридцять п'ять росіянин якось не вивозив. Хоча я все ж зазначу, що на середині дванадцятираундової дистанції австралійський росіянин все ж таки згадав, що він чемпіон світу, та став більш чітко діяти проти агресивного британця. Намагався зустрічати і робив це більш акцентовано та активізувався на ногах. Від пресингу Хаттона це рятувало лише частково. Британський тигр був справжнім вовком у цей англійський вечір. Кінцівку Хаттон також забрав без варіантів. От правду кажуть, що росіянам треба просто взяти і вчасно піти. З Мелітополя, Маріуполя, Луганська, але в даному випадку із боксу. Цзю вперше в кар'єрі відчув, що в тридцять п'ять дихалка проти молодого топа вже реально не вивозить. А Хаттон цим користувався по повній, у десятому та одинадцятому раунді наступаючи так, неначе це тільки старт бою. Колись жорсткі удари Кості Цзю виявилися ватними проти справжніх бомб британця. Хаттон наздоганяв суперника буквально всюди. Від моторного хлопця росіянину не вдасться сховатися.
Усе це змусило Костю Цзю заявити про жест доброї волі. Поступаючись та не маючи сил продовжувати, росіянин на дванадцятий раунд просто не під'їхав.
It's over! It is over! They've called it off!
Після тієї поразки Костя в ринг на професійному рівні не виходив. Британець завершив його кар'єру, а Хаттон ще й як виходив. Примітно, що кар'єру останнього закінчив українець В'ячеслав Сенченко на тій таки Манчестер-арені. Надзвичайно красиву історію у квітні минулого року видав литовець Еймантас Станіоніс. Він мав битися проти росіянина Раджаба Бутаєва за пояс тимчасового чемпіона дабл ю бі ей в напівсередній вазі. Світ тоді вже дізнався не тільки про російську агресію, але й про звірства росіян проти цивільного українського населення. Еймантас підтримав нас, вийшовши в ринг з двома прапорами – Литви та України і написом «Броліс». Брати. Але важливим був і результат. Бутаєв виглядав загрозливо і мав захищати свій пояс тимчасового чемпіона. Але наш друг мав неабиякий дух. Ближче до екватора обоє пішли на яскравий махач на близькій дистанції. Росіянин найчастіше атакував тулуб опонента, претендент вицілював голову. Так, Еймантасу було важко, але програти, маючи такі шорти, у цей день він просто не міг. Битва була напрочуд виснажливою. Обидва боксери мали нуль у графі поразок, але поступитися все ж один із них мусив. сто чотирнадцять сто тринадцять Бутаєв, сто шістнадцять сто одинадцять Станіоніс і сто сімнадцять сто десять Станіоніс. Роздільним рішенням пояс тимчасового чемпіона дабл ю бі ей знайшов свого нового господаря, а хлопець із українським прапором на шортах усе довів своїми діями. Красунчик.
Как ты смог сломать его силу воли?
Как смог сломать? Потому что у меня сильнее. Я выходил, я сказал, я выходил не за эти пояса, не за эти деньги. Вы мне не верили? Я выходил за свою команду, за свой народ, который сюда приехал с другого континента. Вот для них я дрался, для них я сегодня не, не должен был сломаться, я должен был его поломать, я это сделал.
Цікавий персонаж Руслан Проводніков. І в ринзі битися встигав, і ще й на війну ганяв.
Привет, Улан-Удэ, Чита, Ясногорск, Агинск, Сочи.
Але є крутий бій, коли член Путін Тім як би не старався, а його все одно побили. Мова йде про чемпіонську баталію у дві тисячі тринадцятому році проти Тімоті Бредлі. Той захищав пояс чемпіона світу в напівсередній вазі. Із перших секунд Проводніков почав відчайдушно рубатися. Те, що він уміє найкраще. Вже на старті Бредлі опинився на канвасі. Натиск був доволі потужним. Нехай і клепки в голові росіянина бракувало, але бити йти на пролом він усе ж умів. Захист у так званого сибірського Рокі фактично був відсутній, через що він і сам пропускав величезну кількість ударів. Але ні Проводніков, ні Бредлі не зупинялися, зберігаючи високий темп.
As he falls into the ropes, if this guy lands a Couple of shots, Pat will have to stop the fight.
Бредлі гідно прийняв розмін і влучав частіше за суперника. Все-таки досвід та школа американця були на іншому рівні. Це вам не пацанський махач, а справжній топ-рівень. Хоча й на старті Тімоті було дійсно складно проти російського агресора. Проводніков ліз уперед, незважаючи ні на що. Глядачі на арені були в захваті, до того ж чемпіон навіть брав коліно по ходу поєдинку. Сказати відверто, проводнік міг і виграти той бій, якби трішки збавив агресію і додав у роботі головою. Але це зробив Бредлі. Чемпіону вдалося перечекати перший штурм, трохи відчути, що може суперник, і вже тоді більш розумно йти в м'ясорубку. Бредлі пропускав, але діяв усе ж таки точніше за опонента. Судді це оцінили. сто п'ятнадцять сто дванадцять та двічі сто чотирнадцять сто тринадцять. Навіть попри нокдаун, Тімоті заслужив на перемогу, яка за десять років виглядає іще більш приємною. Адже здолали людину, яка в сімнадцятому році долучилася до Путін Тім. Після бою Руслан дав емоційне інтерв'ю, неначе переказавши пацанський цитатник.
Я выходил выигрывать, я чемпион. Я, и я, вы видели, что я сделал. Для меня нет авторитетов.
Дорогие любители бокса, особенно барнаульцы. Я нахожусь в Канаде, готовлюсь к бою с Адонисом Стивенсоном за звание чемпиона вэ бэ эс. Смотрите на меня на телеканале «Россия два» двадцатого числа. Всем пока.
Пока, Дмитрій Сухоцький. Саме це тобі скаже твій суперник у ринзі. З Адонісом Стівенсоном краще не жартувати. Канадець не дуже швидкий, але якщо вже своєю плюхою раз влучить, бій на тому і завершиться. Причому часто ставалося, що вже в першій половині бою. Сухоцький зазіхнув на чемпіонський пояс дабл ю бі сі у крузервейті, що саме належав Адонісу. Але таких, як Сухоцький, боксер на прізвисько Супермен, лускає немов насіння. Попервах Дмитрій був активним, хоча й не дуже обачним. Так низько тримати руку проти панчера – це якийсь жарт чи що? Стівенсон полював. Він не викидав зайвого у той час, коли його російський візаві жваво розганяв мух довкола голови чемпіона. Стівенсон же мав ціль збити стружку саме з макітри противника. Уперше це сталося вже в другому раунді.
I teraz. No, ja popatrzył jeszcze na bardzo rozsądne postępowanie Suchockiego, ale
Але російській голові було мало. Адоніс весь час джебив, а акцентований його захід із хорошим дальнім прямим здавалося лише питання часу. Він то вміє відчувати свій епізод. Сухоцький все ж відновився після нокдауну і занадто зухвало став діяти. Пора карати росіянина. І правильно, не стримуй своїх радощів, коли зміг пробити росіянина в п'ятому раунді. Той таки Стівенсон, до речі, українським фанатам також відомий. Адже Олександр Гвоздик відправив чемпіона світу не тільки в нокаут, але й в кому. Ролик про це уже на каналі. Залітайте!